Редактор презентацій. Комп'ютерна презентація та її об'єкти. Поняття презентації. Комп'ютерна презентація. Доволі часто виникає потреба передати одне й те саме повідомлення групі людей. Повернувшись після канікул, ви розповідаєте шкільним друзям про місця, які відвідали. Письменник після виходу нової книжки розповідає майбутнім читачам про сюжет книжки, її головних героїв. Модельєри кожного сезону представляють нову колекцію одягу. Розробники нової комп'ютерної програми знайомлять майбутніх користувачів з її особливостями, відмінностями від інших програм. У кожному із цих випадків запрошують зацікавлених осіб, щоб представити щось нове, важливе. Такий захід називають презентацією, від англійського слова presentation – представлення. Ваша відповідь на уроці також є презентацією ваших знань. Під час відповіді вам доводиться описувати об'єкти живої та неживої природи, говорити про історичних осіб і події. Ви, напевне, знаєте вислів «краще один раз побачити, ніж десять разів почути». Тому й вам доцільно показати своїм слухачам зображення цих об'єктів, портрети осіб або карти місць, де відбувалися події тощо. Крім того, бажано доповнити розповідь музичними або відеофрагментами. Усе це може бути представлено плакатами, буклетами, картами, фотографіями тощо. Але найсучаснішим способом є представлення у вигляді комп'ютерної презентації. Матеріали в комп'ютерній презентації можуть розміщуватись і подаватися в тому порядку, у якому побудовано ваш виступ. Під час свого виступу ви зможете демонструвати комп'ютерну презентацію. Це зробить вашу відповідь яскравішою, наочнішою, цікавішою і зрозумілішою. Демонструвати комп'ютерну презентацію можна на екрані комп'ютера чи телевізора або використовуючи мультимедійний проектор на великому екрані. Об'єкти комп'ютерної презентації. Основними об'єктами комп'ютерних презентацій є слайди. Слайд від англійського слова slide – ковзати, зображення, призначене для розглядання на екрані. На слайдах можуть розміщуватися текстові, графічні, звукові та відеооб'єкти. Слайди мають такі властивості: порядковий номер у комп'ютерній презентації, колір тла, фону, макет, схема розміщення об'єктів на слайді тощо.
Кожний слайд, як правило, має заголовок. Перший слайд комп'ютерної презентації називають титульним, найчастіше саме з нього починається її перегляд. Макет титульного слайда включає заголовок і підзаголовок. Макет від французького слова «начерк», модель, зразок чого-небудь, відтворений зазвичай у зменшеному розмірі. У заголовку розміщують назву комп'ютерної презентації, а у підзаголовку – дані про її розробника або призначення, дату виступу з презентацією тощо. Демонстрація. Комп'ютерні презентації, остаточно підготовлені для показу, часто зберігаються у файлах з розширенням імені P P S X. Такі файли мають тип «Демонстрація PowerPoint». Демонстрацією також називають процес показу комп'ютерної презентації. Щоб запустити демонстрацію PowerPoint для перегляду, потрібно навести вказівник на значок відповідного файлу та двічі клацнути ліву кнопку миші. Після цього відкриється титульний слайд у повноекранному режимі. Для переходу до перегляду наступного слайда потрібно клацнути ліву кнопку миші або натиснути клавішу «Пропуск». Іноді зміна слайдів відбувається автоматично через певний інтервал часу. Порядком показу слайдів можна керувати. У нижньому лівому куті слайда під час показу з'являються напівпрозорі кнопки для управління демонстрацією. Вибираючи кнопки «Назад» і «Далі», можна перейти до перегляду попереднього або наступного слайда. Якщо вибрати кнопку «Меню», то відкриється меню, у якому можна вибрати, який слайд переглянути наступним, команда «Перейти до слайда», або завершити показ слайдів, команда «Завершити показ». Після показу останнього слайда на чорному екрані виводиться напис «Кінець показу слайдів. Клацніть, щоб вийти». Після клацання лівої кнопки миші або натиснення клавіші «Пропуск» демонстрація завершується. Для завершення показу можна також натиснути клавішу Escape. Отже, презентація – це представлення чогось нового, важливого. У комп'ютерній презентації розміщуються дані різних типів – текстові, графічні тощо, які можуть бути показані для доповнення усного виступу людини або з іншою метою. Основними об'єктами комп'ютерних презентацій є слайди.
Властивості слайдів – порядковий номер, колір тла фону, макет тощо. Макет слайда – це схема розміщення об'єктів на слайді. Демонстрація PowerPoint – тип файлу, у якому може зберігатися презентація, остаточно підготовлена для показу. Демонстрацією також називають процес показу комп'ютерної презентації. Переглядаючи комп'ютерну презентацію, для переходу до наступного слайда потрібно клацнути ліву кнопку миші або натиснути клавішу «Пропуск».